Новітні технології технологіями, але ми ось подивіться, в студії маємо величезну кількість 3D-принтерів.
До речі.
Ось це справді потрібні новітні технології.
Отак.
Нарешті ми дізнаємося, що вони в нас там друкували, тому що надруковані вироби, які рятують життя, вже існують в Україні. І створює їх українська волонтерська організація «Друкармія». Вже в нашій студії «Друкармія» Citizen Дізі. Доброго ранку і дякуємо вам, що ви тут з нами, що ви знайшли час і можливість нам нарешті показати і розказати, що ми таки друкуємо тут, що ми друкували весь цей час.
Ну.
Ну, ми друкували весь цей час. Це саморобна бімба.
О, бімба, я ж казав, в нас є бімба, де вона?
Вау!
Так, це ось це хвостовий елемент,
Це те, що ми зараз надрукували, оце протягом ефіру. Ага.
О, це то, що я включав.
щоб зняти потрібно.
Це ти запустив і воно
Ага.
Ага, то ти бімбу надрукував.
надрукувало?
Я бімбу друкував.
Ні, тільки хвіст.
Тільки хвіст.
А, бачите, у нас не брудна бімба, у нас чиста бімба, щоб ви розуміли.
Ні, ми брудні поки що не робимо, але це поки що. А це сам елемент, котрий потім
Ага. Ага, отак можна скласти.
То все-таки яка тут участь
детонує.
Опа! Дивіться, надрукована 3D-бімба.
3D-поліграфії, що називається? Тобто фактично все це
А це ще не все.
Це ще не все.
надруковано принтерами.
Там ще не кінець.
Ще є носова частина.
Ага, бо.
Треба збирати далі.
Як конструктор з дитинства.
Да, ще, так, це конструктор.
Так, давайте позбираємо це все.
Просто конструктор.
Ага.
Божечки.
Але там ще не вистачає тих елементів, котрі саме ми.
Щоб бімба була бімбою, так?
Так, щоб бімба була бімбою, котрі саме ми не виготовляємо. Це вже докомплектовують саме військові.
Так, а ну складіть, бо я не знаю, як це правильно складається.
Клас.
Так, ви розкажіть, будь ласка, як з'явилася ініціатива «Друкармія», хто став ініціатором з самих початків?
Але головне взяв.
Ну, з самого початку ініціаторами були люди, волонтери, котрі вирішили допомагати військовим з самого початку повномасштабного вторгнення.
Так. Тобто подзвонили, сказали, треба бімб, багато.
Ні, нам потрібно щось, щоб можна було скинути з Мавіка.
О.
Да.
От.
А це може
Так.
Там, це може було не тільки бімба, це могло бути все, що завгодно.
бути не тільки бімба.
Угу.
Угу.
От. Там була, так сказати, невеличка спільнота, невеличка група в Телеграмі. І там замовлення приймались просто так по телефону. Тобто були якісь там знайомі військові, і там нам, хлопці, нам потрібно там 500 хвостів.
Угу.
Добре, наробили. От.
А як це взагалі відбувається? Це вони вам якось креслення скидають? Чи ви самі розробляєте дизайн? Я, ну, просто, як це? Вони знають, вони показують, як має бути?
Я вже знаю, що Дізі – це від дизайнер, тому розповідайте, будь ласка.
Ми вам фоточку пришлемо в телеграм прямо.
Да.
Зробіть таку саму.
Так, креслення розробляють дизайнери, які дивляться, які потреби потрібні, які в них носії, що треба зробити. І потім, після того, як накреслили, надрукували, проходять випробування. Після випробувань дивляться, підходить, не підходить, не підходить, змінили щось, додали, або
Угу.
Буває таке, що не підходить, так?
Да, і часто воно неможливо зразу потрапити в той виріб, щоб він був саме такий, як потрібно, щоб в нього була правильна вибухова хвиля, там, щоб воно все
Угу. Угу. Угу.
Ну,
нормально
Та це ж
називається
спрацювало.
зброя фактично.
калібровка, правильно. Правильно, це трошки десь там.
Ну, майже.
До речі, один із організаторів «Друк армії» – це майор Чорнобаєв або Євген Вольнов. Ми зараз маємо змогу почути, як він емоційно пояснює необхідність створення цього проєкту.
Ну ось, і проблема в тому, що українські військові, вони займаються не тим, щоб вбивати окупантів, а вони шукають, вони їздять в Епіцентр, за свої гроші купують пластикові труби, щоб зробити бомбу. Ну це позор, це позор. І при тому в тилу сидять люди, які собі такі: схожу в кафе. Ти що, охуєл? Какое, блядь, кафе? Ти ебанутий, блядь.
Було би смішно, якби не було так сумно, направду.
Ну, але правду каже, правду
Це такі
Правду?
каже.
реалії, так.
Так, ви погоджуєтесь із
На жаль, це так. Так.
Так,
Хлопці і досі використовують іноді труби, і, ну, просто не вистачає. Дуже
Мгм.
Угу.
потрібні друкарі, потрібно більше принтерів, потрібно друкувати, бо, ну, просто не вистачає.
Ну, ми знаємо, що ви пишаєтеся своїм двометровим дроном, який створюєте самі, і від друку до збирання. І можете пояснити, для чого він такий великий?
Двометровий дрон?
це розмах крил,
Ага.
А.
двометровий дрон.
Так.
Угу.
От, а це більше для нагляду, для спостережень, для розвідки.
Угу.
Угу.
Такі дрони можуть літати на дистанцію там до 45-50 кілометрів.
Ого. Нормально.
От, нормально.
Для надрукованого дрону.
І це буде дешевше, ніж купувати якісь там заводські дрони або щось такого формату. Тобто по пластику, якщо віддрукувати дрон, це десь плюс-мінус десь з 1,5-2 кілограми пластику потрібно,
Угу.
Угу.
щоб такого надрукувати. От, а потім вже йде ну, там, процес збірки, процес електроніки. В нас також є інші різні люди, котрі можуть цим займаються в нашій спільноті.
Угу.
От, у нас є люди, котрі займаються як електронікою до дронів, ребами, рерами, системами скидів.
Та ви що? Все, що хочеш.
Я тепер думаю, мені легше спитати, що вони можуть надрукувати, чи що вони можуть не надрукувати.
Що вони не можуть надрукувати, так?
<laughs>
Вони можуть надрукувати майже все. Все, що ви бачите в плані пластикових елементів, якби пластик у нас в повсякденному житті, він майже всюди є.
Угу.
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 От, і будь-який елемент пластиковий можна зробити. Крім того, навіть, до речі, в мене, допустимо, вдома, коли от немає світла, то я поставив ледові ленти і
Угу.
Потрібно було їх якось закріпити.
Угу.
Вигадали, намалювали, надрукували, все, світ.
Раніше батьки дзвонили, казали, купи квартиру, зараз кажуть, надрукуй.
Ага.
Тому що можна зробити все, що завгодно.
А є ж друковані будинки, так?
Квартири купувати, друкувати будемо після перемоги, тому що поки треба друкувати бімби і все, що потрібно для нашої перемоги.
Боже, 21 століття.
А розкажіть, будь ласка, якщо от просто пересічні українці хочуть доєднатися до ініціативи 3D-друку, з чого почати?
Угу.
Приносити пластик, чи просто йти до вас працювати, чи самим так купувати?
Як вас знайти, так?
Ось так покроково.
Дивіться, по-перше, це у нас є сайт, на якому можна зареєструватися.
Угу.
Можна зайти і зареєструватися як друкар, як дизайнер, да, конструктор,
Угу.
Угу.
або як просто волонтер. Волонтери – це ті, хто нам допомагають, ті, хто купують пластик, ті, хто розповсюджують інформацію. Друкарі – це вже вони купують або самі купують принтер, або їм хтось задонатив. У нас є люди, які можуть задонатити, вони не вміють друкувати, або не хочуть вчитися, або не мають часу цим
Угу.
Угу.
займатися, але вони хочуть допомогти. Вони тоді донатять принтер, і друкар починає друкувати.
Угу.
Тобто або вони донатять в якийсь хаб, або вони донатять якомусь, хто хоче друкувати, хто хоче навчатися. Тобто у нас долучаються люди, у яких немає 3D-принтерів, і тоді їм можна отримати якось там, якщо вони показали себе якось, проявили.
А отак просто привезти пластик. Це таке потрібно чи ні? Ну просто, знаєте, зараз
Можна? Да,
О,
можна, і
да,
круто.
щоб зараз люди вам там не понавозили, а воно вам буде...
звичайно.
Подивлячись, який пластик.
Звичайно.
Ну от, власне, та, про те, що не все, та, підходить.
Да. Ні, ні,
Сфотографуйте.
Ну,
будь-який пластик, ну, ми використовуємо пластик, котрий йде вже підготовлений к друку.
До друку.
Тобто просто так якісь пластикові вироби — це або сміття, або це можна робити якось, плавити його і виготовляти якісь елементи.
Угу.
От. Але небагато такого можна наробити.
такий пластик не підходить.
Ну, так.
Так, а загалом починаємо з сайту. Заходьте, читайте, доєднуйтесь, донатьте, якщо ви не маєте
Так, так,
Угу.
змогу фізично, або долучайтесь фізично.
Угу.
Я знаю, що у вас є присяга друкаря.
Це круто.
Так.
Серйозно? Клас!
Що це таке? Її треба всім складати, тим,
так, кожен
Всі, хто долучається, так.
хто хоче долучитися. Так, ну тут цікаво.
А можна її почути?
<laughs>
Ну, хоча б трошки.
Ну, почути навряд, але сама суть в тому, що зобов'язуємось виробляти якісні елементи, не розповсюджувати наші файли,
почути навряд
Угу.
Угу.
котрі, в тому що саме наші файли, котрі ми розробляємо,
інформацію, так.
Угу.
це, ну, как би, так сказати, інтелектуальна власність. Це наше особисте, наші особисті розробки.
Це зрозуміло, так.
От, ми їх как би, нікому не маємо права роздавати.
Угу.
Угу.
От.
Ну, тобто, якщо я розробила якийсь дизайн, то друкар не має права передати комусь,
І під це.
Ну,
він тільки може
Ну, це
логічно.
Ну, це ваша, так,
логічно.
надрукувати під замовлення військового.
інтелектуальна власність.
Тобто військовий замовив, ми
Звичайно.
Угу.
зробили, надрукували, йому відправили.
Угу.
Все. Ну,
Слухайте, я розумію, що ми не обмежені абсолютно ніяк в кольорах. Ну, ми сьогодні, я так розумію, так все зробили під колір прапора, і там і синеньке. А чи важливо, які кольори використовувати, наприклад, деталі на війні?
На війні зазвичай використовуються кольори більш
темні хакі.
чорні, хакі, чорний колір, сині кольори, ну, тобто якісь менш замітні.
Всі мілітарі такі, та?
Да, так.
Ну, фактично все те, що є в пікселі.
Так.
Угу.
Ну, взагалі для бімб то це не важливо, який колір, а от для якихось...
Важливо, важливо, щоб бімба була. <laughs>
Да,
<laughs> Ну,
Так.
Головніше.
да.
маскувальні кольори ми розуміємо. Слухайте, я знаю ще один важливий момент чи елемент. Кожен, хто погоджується долучитися до ось друк армії, він має купити принтер за власні кошти. Скільки взагалі коштує ось такий один 3D принтер?
Саме 3D принтер, вони, мабуть, починають десь від 7 або 8
Ну, тисяч гривень десь так.
тисяч гривень. Десь так. І там вже кінця, мабуть, да.
Кінця краю немає. Ну, наприклад, ось ці, вони тут десь так сама сума, чи це дорожче?
Ні, саме ці приблизно десь 16-20 коштують.
Угу.
Ну, ці зараз на них є знижка.
До речі. <laughs> Інформація прозвучала на правах реклами, та
Користуючись нагодою, так. Добре.
Ні-ні-ні, це
<laughs> я жартую.
16-20 тисяч гривень.
офіційно.
Щоб ми приблизно розуміли, так, яку кількість коштів.
Так. Так, а пластик зазвичай самі теж купуємо, але є меценати, котрі нам допомагають дуже сильно.
О, дякуємо вам, так.
Дуже дякуємо.
Угу.
Це, наприклад, компанія Artline, 3D Plast, LBL. Вони дуже допомагають.
Компанія Прюша, да,
Прюша.
Ну, тобто ті, які,
Прюша, багато,
Ті, які
власне, і займаються
да, да.
фактично є склад.
пластиком, так, вони ось вам
Вони і пластиком, і
І
донатять.
принтерами займаються.
виготовляють принтера.
Ну, бачите, це завжди круто, що українці завжди як мурахи навколо проблеми збираються, і хто чим може, ось таке утворюється,
Так, так.
Так.
саме тому і є результат. А і що стосується, от, наприклад, конкретних цих виробів, доставки до фронту. А от є такий запит від хлопців і дівчат, що найбільше їм потрібно, що найбільше допомагає, як воно працює там?
Воно потрібно все.
Все абсолютно,
Все й одразу.
Да.
нема так.
Все і одразу, і дуже багато.
І дуже багато, багато.
А як ви туди його доставляєте? Якщо не секрет, звісно.
Зазвичай нова пошта, да.
Нова пошта доставить все.
Тобто ми зараз надрукували вантажівку, вона возить наші надруковані
<laughs>
А класно було.
бімби.
Так.
Ну, власне, це чи забирають туди, чи логістику ще потрібно. Звісно, що потрібно дуже всього багато, тому, друзі, долучайтеся до друкармії, тому що це теж можливість допомогти фронту, якщо ви ще не знаєте як.
Це круто. Ну і ось у нас був рекорд. За 45 хвилин ми надрукували сьогодні в ранковому шоу «Прокидайся» бімбу.
Бімбу, так.
Дякуючи нашим запрошеним зірковим гостям. Ми вітаємо вас із Днем Прапора, ми вітаємо з прийдешнім Днем Незалежності. Дякуємо всім донаторам.
Ну і дякуємо Друкармії, волонтерське об'єднання всієї України.
А ми хотіли б вам подарунок зробити.
Ой, подарунки
Ой.
Ой, що ж ви одразу не сказали?
ми любимо. Давайте.
Це ми любимо, кажіть.
Давай. Це ми любимо.
Дім, давай.
Давайте.
Так, перше це до Дня прапора.
Ой, це гарно.
Клас!
О.
А що ну, там, добре.
Яйце.
Так, так.
Я ведусь, як мені личить, бачиш?
Так.
То йому під сорочку.
Ні, мені статую, мені статую.
Статую, на жаль.
<laughs> Ну, да,
А статуя не Вибачай.
Це
Але знаєте, що головне?
мені мама шоколадку не дає.
А знаєш чому? Тому що дарованій фурі в зуби не заглядають.
А мені бімбу.
<laughs>
Так,
Слухайте,
Можна мені бімбу?
а вам бімбу.
Ура!
це дуже круто, але я думаю,
Ця бімба називається «Зайчик».
Ай.
зайчик,
Зайчик, боже, як гарно.
Так.
щось мені підказує, що ми ці подарунки в себе не залишимо, тому що у нас є глядачі, які залюбки беруть участь у наших розіграшах.
Клас. Так.
За себе кажи.
<laughs> Ну, майже всі подарунки, так, так.
І за тебе теж. Тому, друзі, долучайтеся до наших сторінок, підписуйтесь, ми там часто розігруємо такі унікальні вироби, від друкармії буде так само. Тому, поки ви підписуєтесь, якщо ще раптом цього не зробили, коротенька пауза, а потім одразу до нас завітає кінокритикиня Інна Гордієва, ми будемо говорити з нею про топ українських фільмів, ну і допечемо наш пиріг незалежності. Дочекайтеся.
Втомився від війни? Тоді настав час перемагати. Друкармія надає тобі таку можливість. Просто зареєструйся на сайті Друкармії, придбай 3D принтер за 200 баксів та починай друкувати для ЗСУ. Це не важко. Кожен здатен на це. Кожен може встановити в себе вдома 3D принтер та друкувати вироби, якими наші славетні воїни будуть знищувати окупантів. Приєднуйся до друкармії та надрукуй перемогу.